Доброго дня! Поговоримо про тарифи. А саме про тарифи утримання будинку і прибудинкової території. Дуже часто до мене звертаються громадяни з запитанням стосовно того, які саме послуги входять до складу тарифу, чому саме ми сплачуємо таку суму, на що ми можемо розраховувати і що ж зробити так, аби послуги надавалися більш якісно. Перше, про що ми зараз поговоримо, це про те, який тариф у нас застосовується, з чого він складається. Далі в наступних передачах поговоримо про е, механізм впливу на якість послуг. Я розповім про свій досвід, е, покажу, е, які кроки слід вчиняти кожному мешканцю багатоповерхівки для того, аби ті кошти, які ви сплачуєте, не пропадали марно, а йшли на е, утримання вашого будинку. Впевнений, що у багатьох із вас є запитання до обслуговуючих підприємств, до, розповім, до яких саме обслуговуючих підприємств ви повинні ставити ці запитання, з ким ви повинні спілкуватися, на кого, можна сказати, не звертати увагу, бо є підприємства, які мають відношення до вашого будинку, а є підприємства, які не мають відношення. Але за традицією, яка склалася в попередні періоди, стосунки у нас будуються між споживачем, мешканцем квартири та приватним підприємством. Раніше це були ЖЕКи. Ну, це потім, а зараз поговоримо в першу чергу про розрахунок тарифу. Це дуже цікавий документ, який може розкрити очі на багато питання, а саме на те, які складові тарифу скільки коштують. Маючи цей розрахунок тарифу, кожен, хто має бажання, може з'ясувати, яку суму він сплачує і чи використовується ця сума, ну, на ці потреби. Перша послуга, яка входить до складу тарифу, це послуга прибирання прибудинкової території. Біля кожного будинку є територія, яка прибирається. Ну, хто бачить, хто не бачить, в деяких будинках двірники гарно виконують свої функції, в деяких будинках вони взагалі не виконують свої функції, але на це ви можете впливати, ну, знову ж таки, про це потім. Прибирання прибудинкової території. Буду розповідати про власний будинок, бо в мене розрахунок на власний будинок. Є в мене також розрахунки на інші на інші будинки. Я допомагав мешканцям деяких будинків отримувати ці розрахунки, але розповідатиму про свій досвід про, і про свій будинок. В моєму будинку тридцять п'ять квартир, тобто в будинку, де я мешкаю, це п'ятиповерхівка на три під'їзди. По нашому будинку затверджено окремий тариф, так само, як і по вашим будинкам. Цей тариф було прийнято в дві тисячі дев'ятому році, хоча тариф побудинковий було прийнято постановою Кабміну ще в дві тисячі п'ятому, тобто порядок формування тарифу були прийняті ще в дві тисячі п'ятому.
Врешті-решт, в дві тисячі дев'ятому році тариф було прийнято, і будемо поговорити про цей тариф. Тариф на наш будинок прибирання прибудинкової території складає, загалом будинок сплачує п'ятсот сім гривень сорок три копійки. Тобто, якщо мешканці будинку сплачують сто відсотків, то обслуговуюче підприємство отримує за цю послугу п'ятсот сім гривень сорок три копійки. Друга послуга – це обслуговування димовентиляційних каналів. Багатьох знаємо, що у нас в квартирах є вентиляційні канали, їх треба утримувати, саме за це ми сплачуємо. Інше питання, чи утримуються ці канали чи ні, чи обслуговуються чи ні. Але в тарифі така послуга є, і ми маємо право вимагати, аби цю послугу нам надавали. Цю послугу повинні надавати два рази на рік, перевіряти справність вентиляційних каналів. Виконують вони чи ні, це поговоримо потім, але по, по моєму будинку ця послуга складає з будинку тридцять чотири гривні сімдесят три копійки. Але з, за метр квадратний одна копійка, одна ціла шістдесят одна сота копійки. Це в тарифі, що входить. Третя послуга – технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем тепловодопостачання, водовідведення і зливної каналізації. Тобто для того, аби наші внутрішньобудинкові мережі функціонували справно, обслуговуюче підприємство отримує від нас кошти. В нашому будинку ця послуга складає двадцять одну копійку за метр квадратний. Загалом ця послуга по будинку складає чотириста п'ятдесят дві гривні тридцять дві копійки. Так, четверта послуга – дератизація і п'ята – дезінсекція. Це дві послуги, які пов'язані з санітарною обробкою підвалів, горищ, тобто в кожному будинку можуть завестись гризуни та насікомі. І тому для того, аби нам вони не дошкуляли, треба, щоб санітарна служба його обробляла. Обробляють чи ні, також поговоримо пізніше. Розповім про те, що треба зробити, аби з'ясувати, коли, куди йдуть наші кошти. Так, шоста послуга – обслуговування систем диспетчеризації. Е, у кожних бувають різні випадки, бувають ситуації екстрені, бувають такі, що проривають каналізацію, проривають труби водопроводу, буває ситуація з електропроводкою. І саме в цих ситуаціях вам треба звертатися в диспетчерську службу. Вона знаходиться в приміщенні ка пе «Житлово-управляюча компанія». Для з'ясування ви можете звернутися туди, отримати там телефон, і в випадку, якщо у вас виникає екстрена ситуація, ви повинні туди звернутися. На цю, на ваше звернення повинні миттєво відреагувати, ліквідувати порушення, аварії і Це все повинні зробити в стислий термін. Ця служба називається Об'єднана диспетчерська служба. Так е, передбачена правилами утримання будинку прибудинкової території, там про цю службу чітко все прописано. Так, сьома. Поточний ремонт конструктивних елементів інженерних систем і технічних пристроїв будинків та елементів зовнішнього благоустрою. Хочу звернути увагу особливо на цю послугу, бо це, ця послуга вона е, впливає на те, в якому на, стані знаходиться ваш будинок. Зверніть увагу, будь ласка, на цю послугу особливо, тому що, контролюючи цю послугу, ви маєте можливість вплинути на якість, на стан вашого будинку. Тобто поточний ремонт, він передбачається планом поточного, тобто роботи з поточного ремонту передбачаються планом поточного ремонту. План поточного ремонту складається на підставі загальних оглядів будинку. Такі загальні огляди проводяться два рази на рік, це весняний і е, восени. Це дуже така, ця, цей тариф складає сорок, майже сорок відсотків від загальної вартості послуги. Так, е, восьма послуга — підготовка до експлуатації в осінньо-зимовий період. Передбачає заготівлю е, піщаної суміші на те, аби зимо, взимку тротуари ваші були посипані, щоб не було ожеледиці. Так, освітлення місць загального користування та підкачка води. Така послуга також є в нашому тарифі. Вона передбачає освітлення під'їздів, підвалів, електроенергія, яка йде на ці електроприлади, освітлювані прилади, вона йде від будинкової мережі. І в підвалі знаходиться окремий лічильник, за цим лічильником ми всі і сплачуємо. Тобто щомісяця приходить представник енергопостачальної організації разом з представником балансоутримувача, вони перевіряють цей лічильник і фіксують, скільки кіловат було використано на освітлення місць загального користування. І ось за цю електроенергію ми всі сплачуємо в складі цього тарифу. Ось і всі послуги, які входять до складу тарифу. Це коротко. Е- Якщо казати про мій будинок, то е, разом вартість утримання будинку складає дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Це якщо всі мешканці сплачують, повторююся, сто відсотків. Далі ми поговоримо про подальші кроки, як, використовуючи цей розрахунок тарифу, можна розібратися з коштами, які ми сплачуємо. Розповідатиму на власному досвіді, я вже цей досвід впроваджую не один рік, намагаючись домовитися з обслуговуючим підприємством, щоб спільно змінити відношення споживача і виконавця послуги. Ми звикли до того, аби виконавець послуги зверхньо ставився до нас, але треба цю практику змінити і Щоб стосунки між споживачем і виконавцем послуги були партнерські, бо ми, так би мовити, є наймачами, тобто ми наймаємо обслуговуюче підприємство і сплачуємо їм за це кошти. І за сплачені кошти ми маємо право вимагати якісної послуги. Як це зробити, я розповім у подальших сюжетах.